Американська письменниця Лорен Олівер сказала: якщо сенс твого життя в тому, щоби просто плисти за течією, то це не життя. Я знаю, що весь сенс, причому єдиний у тому, щоби знайти те, що для тебе найважливіше, і не відпускати це від себе, і боротися за це, і нікому не дозволити у тебе це відібрати. Про сенс нашого життя поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Під час свого перебування у Афінах апостол Павло зустрів деяких з філософів, епікурейців і стоїків, що перечили йому в євангельському служінні. Ставши серед Ареопагу, він сказав: «У ньому ми живемо, рухаємось та існуємо, як деякі з наших поетів казали, адже і ми з його роду». Слова «у ньому ми живемо, рухаємось та існуємо» містять в собі глибокий філософський зміст, тому що охоплюють всі виміри нашого існування. Перше дієслово «живемо», грецьке слово «зоао», вказує на фізіологічні процеси, що забезпечують життя. Бог є не тільки першопричиною нашого життя, але вся наша діяльність, фізична, духовна і розумова, залежить від Нього і походять від Нього. Друге дієслово «рухаємось», грецьке слово «кінео», позначає принцип руху, але також включає в себе емоційний стан, любов, ненависть, співчуття і так далі. Третє дієслово «існувати», грецьке слово «есмен», вказує на вищі ознаки живої істоти, включаючи волю і інтелект. Якщо перші два дієслова можна віднести і до тваринного світу, то третє тільки до людського роду. Текст говорить про повноту присутності Бога в житті людини. Бог – суть нашого існування. Він не тільки створив нас, Він підтримує наше щоденне існування. Від Нього залежать всі процеси, що відбуваються в нашому організмі. Звертаючись до афінських інтелектуалів, апостол Павло використовує філософську мову, зрозумілу публіці Ареопагу. Він навіть цитує давньогрецького поета Арата Сол, що жив у III столітті до нашої ери. Він народився недалеко від Тарса, звідки був родом апостол Павло. За 300 років до Павла Арат написав поему «Явища», в якій говориться, що всі люди – рід або нащадки Зевса.
Павло, можливо, чув поему в юності, і тепер він намагається представити слухачам Євангеліє, використовуючи звичну для них мову і культурні уявлення. Це не означає, що апостол визнає їхню релігію правильною. На противагу ідолам Павло представляє Бога творцем всього, замість численних храмів і вівтарів усюди сущого Бога, замість невідомого Бога, Бога, що відкриває себе людям. Бог, який створив Всесвіт і наш світ, дає всім життя, дихання і все необхідне для життя. Бог присутній у всіх аспектах нашого існування. Розповідають, що якийсь учитель релігії запитав учня, чому є тільки один Бог? Хлопчик відповів, тому що Бог скрізь і немає місця для іншого. Подумайте про те, що ви живете, думаєте, відчуваєте і дієте тільки завдяки Богу. Без нього ваше життя обірветься. Як прекрасно знати, що Бог настільки любить нас, що підтримує наше життя, незважаючи на помилки, які ми допускаємо. Помолимось. Дорогий Господь, наше серце переповнене слів подяки за те, що Ти, живий Бог, відкриваєшся нам, за те, що Ти керуєш нашим життям і допомагаєш нам во всьому. Господи, допоможи нам визнавати свою залежність від Тебе і завжди Тебе прославляти. Амінь. Залишайтесь завжди вдячними Богові, який дає вам все необхідне для життя.